Продовжуємо по злодіях в законі. Чому я називаю більшість злодіїв в законі шлюхами ФСБ? Я прошу вас ділитися цими відео, бо, на мою думку, і те, що я досліджував, читав по українських дисидентах, по дисидентах інших країн. Власне, Сталіном була запроваджена оця от ієрархія типу злодіїв в законі, воровської ідеї, блатного світу. Реально більшість з них ходили і стукали, і працювали повністю з адміністрацією, з КДБ, з іншими органами. Я розумію, що хтось, хто відбував терміни, кого підтягнули на якісь ті чи інші рухи, він ж не може там перед пацанами на вулиці сказати: слухайте, це все була руська спецоперація, та я з вас там гроші знімав чи щось розказував, що якісь старші прийдуть, авторитети, вари, все решту. Я сам повівся, я лошара, і ви там такі самі, та?